Часниково-цибулево-медова терапія. Як жителі Чернівців борються з вірусами та зміцнюють свій імунітет. Де найкорисніші мінеральні води у Чернівецькій області. Унікальний атлас із зібраними адресами та описом усіх властивостей живиці презентували у Чернівцях. Кінофестивалю «Бути» та чи в Одесі, де цього року пройде найпопулярніша зіркова подія України, дізналася команда C4. Обирають остаточний склад національної збірної. У Чернівцях проводять чемпіонат зі стрільби з лука.
Часниково-цибульно-медова терапія. Як жителі Чернівців борються з вірусами та зміцнюють свій імунітет. Ірина народилася в сім'ї лікарів та сама займається медициною майже усе свідоме життя.
Там декілька трав.
Зауважує, ніколи не лікувалась народними методами, проте вірить у цілющу силу фітотерапії.
Тому мене ніхто не лікував. Ні. Фітотерапію знаю. Так, я сама приймаю для збереження здоров'я. У мене є знайомий фітотерапевт, і от він призначив мені там декілька трав, і я п'ю кожного дня і відчуваю, що покращення відчуваю.
Деякі люди, аби зміцнити свій імунітет, використовують різноманітні народні методи. Лікар-імунолог Федір Лапій зауважує, варто здоров'я не зміцнювати, а берегти і не шкодити собі.
Є фактори, які шкодять здоров'ю. Фактори, які шкодять здоров'ю, це тютюнопаління. Фактори, які шкодять здоров'ю, це зловживання алкоголю. Фактори, які шкодять здоров'ю, це малорухливий спосіб життя.
Пересічні чернівчани поділились на три табори. Перші зміцнюють імунітет та лікуються часником і цибулею, дехто травами, а інші кажуть, що потрібно сповідувати здоровий спосіб життя.
Ми так натирали на терку і ставили просто цибулю і чесник на тарілочку, там чи на кухню, чи десь біля там кроваті, хто там так себе погано почуває, щоб оці, як вони, фітонциди, вони там, в общем, бігають туди-сюди і вони можуть теж убивати оці мікроби, чи там, ну, якісь віруси.
Цибулею закапують ніс, їсти цибулю, чеснок треба їсти, лимони.
І цибуля, і чеснок, і ну що, хрін, ну, як вам сказати, от це от малина, калина, оце на зиму. Я роблю заготовки з цього. І цим я виходжу з положення.
Це було колись в дитинстві.
Коли хворіли, там цибулю, часник давали, щоб так дихати цибулею, так давали.
Так. Картоплею дихати гарячою.
Так.
Калинка, медок, обліпіха, імбир, червоний перець. Ну, вітаміни С – це вже так, з цитрусових, лимон, апельсин, грейпфрут.
гранат.
Більше народного має такого, мати-мачуха, таке щось для дихання, липа там, такі трави більш насичені.
Я використовувала дуже багато лікарських рослин, використовувала йогу, біг, фізкультуру різну. І зараз використовую.
Загартування в прохолодній воді, можливо, харчування здоровими продуктами, там вітамін С, яблука, також заняття спортом.
Серед усіх названих продуктів люди часто згадують саме про мед, адже він є дуже корисним завдяки своїм унікальним властивостям. І коштує відповідно. За півлітрову банку меду з різнотрав'я правлять 100 гривень. Найдорожчий, який зустрічається на ринку – акацієвий. За нього просять 400 гривень за літр.
Зараз таке время, що не дуже купують. Бо війна так. А так люди беруть. Ті, що беруть, ті постійно беруть. Знають. Чайної ложечки меду, чайної ложечки пильці можна. О, це корисно. Можна з тепленькою водою мед вживати. Нельзя в гарячий кипяток класти мед, бо він теряє свої свойства.
Лікар-імунолог Федір Лапій зауважує, їсти часник, цибулю і мед недостатньо для того, щоб бути здоровими.
Щодо медово-чесноково-цибульної недостатності в організмі, скажіть, будь ласка, та я більш ніж впевнений, що вас не оминув період дитячий, який називається вік шмаркачів. І скажіть, будь ласка, це працювало? Ви ж хворіли на застуди? Ну, це відповідь.
Тож медики наголошують, щоб бути здоровими, потрібно вести активний спосіб життя, позбутися шкідливих звичок та вакцинуватися згідно з календарем щеплень. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Обласний діагностичний центр отримав автомобіль від благодійників.
Віддаємо цей ключ, документики ви ж підписали.
Місцеві волонтери спільно з італійськими меценатами та чиновниками обласної ради передали автомобіль, який допоможе краще діагностувати хвороби, оперативно надавати допомогу та якісно консультувати жителів області.
Ця машина була куплена нашими італійськими партнерами в рамках вже третього проекту, який ми виконували разом, для надання психологічної допомоги переселенцям. В рамках проекту вона відпрацювала свою, вона зробила свою роботу, і ми, звісно, вивчили, кому вона буде найбільш необхідна, і зрозуміли, що на сьогодні вона найбільш необхідна нашому діагностичному центру.
Катерина Пономарьова каже, велика частина людей проживають у віддалених районах Буковини і не завжди можуть отримати якісну медичну допомогу. Тому такий автомобіль допоможе.
Питання виникло в тому, що якщо Ці люди з міста, їм проще добратися і легше до нас добратися. А ті, хто живуть в селі, це складно, важко і дорого.
Додає, це позитивно вплине на рівень медицини в цілому в області.
Це ще один приклад хорошої співпраці з нашими міжнародними партнерами, з нашими громадськими організаціями, які безпосередньо займаються цією діяльністю на території Чернівецької області, в місті Чернівцях. Були відповідні домовленості, і в нас в кінці вийшла реалізація такого класного проекту, надання такого хорошого сучасного автомобіля, який ми з часом переобладнаємо і будемо надавати ці послуги, про які ми сьогодні говоримо.
Каже, один із основних завдань, які ставить перед собою обласна рада і власне діагностичний центр, це надання якісної та вчасної медичної допомоги населенню. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині презентували унікальний атлас мінеральних вод краю. Чернівецька область багата на свої родовища, налічується 80 мінеральних джерел. Вони відносно рівномірно розподілені між районами та кожне має свій унікальний рекреаційний потенціал.
Є області в Україні, які дуже багаті на рядові розповсюджені столові води, хлоридно-натрієві, які ми вживаємо щоденно у фасованих пляшечках з магазину покупаємо. А Чернівецька область володіє унікальними родовищами сульфідних і йодобромних вод.
Перелік буковинських родовищ зібрали в спеціальний атлас. Його видали за ініціативи обласної ради. Така збірка єдина в Україні.
Ідея цієї роботи прийшла поруч з волонтерською роботою. Це якраз коли ми неодноразово проїжджали місто Одеса. І те, що ми розуміємо прекрасно, що ми вже сьогодні повинні створювати, не говорити, а створювати умови ті, які повинні надаватися нашим воїнам, нашим ветеранам і всім людям, які того потребують. Я маю на увазі ці лікувальні, реабілітаційні послуги.
На створення атласу знадобилося понад рік. Посадовці кажуть, почали збирати інформацію, коли виникло питання реабілітації військових. За даними фахівців Одеського інституту, найбільший потенціал в цьому напрямку на Буковині має Вижницький район.
Потрібно оновити матеріально-технічну базу. Просто оновити, наприклад, закупити сучасне обладнання для реабілітації військовослужбовців, щоб це було більш ефективно. Зрозуміло, що тільки бальнеотерапія, прийом ванн не допоможе. Воно в комплексі посилює ефект.
Атлас вже направлений до всіх державних органів, які займаються питаннями рекреації. Олексій Бойко переконаний, збірка допоможе інвесторам розуміти, яку локацію краще розвивати та що з неї можна зробити. Голова облради додає, відкритий до усіх пропозицій, що сприятимуть розвитку Буковини.
Якби був інвестор, який прийде і скаже, дасть нам прозорі, зрозумілі умови, да? Ми би зробили таку саму прес-конференцію, ми покликали би депутатів обласної ради, обговорили це, якби люди прийшли і сказали, дивіться, ми хочемо з обласною радою мати справу, ми це все фінансуємо, у нас 50 на 50, от люди ходять, ваша квота, я би на це теж погодився, підтримав. Ну нема.
Нині більшість родовищ знаходиться в захаращеному стані та потребують відновлення. Важливим є не лише питання інвестицій, але й юридичні складові. Наразі це лише перший, утім, важливий крок для розвитку регіону, каже Олексій Бойко. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди. Опитування C4. З окупованих міст українці виносили на руках великих собак, горнули у пазуху кошенят, тягнули клітки з папугами у евакуаційних потягах. Але не всім тваринам так пощастило. Деякі господарі загинули чи зникли безвісті, а хтось просто залишив своїх улюбленців виживати. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у жителів, чи готові вони прихистити безпритульну тварину.
Я готова, але як ми знімаємо квартиру, то нам не можна на квартиру брати ніяких тварин.
Звичайно.
Чому це так важливо?
Я люблю тварин.
Ну, я б з задоволенням, але в мене є кіт, і я зрозуміла, яка це велика відповідальність. Тому що зараз, наприклад, якщо виїхати за кордон, потрібно дуже багато документів. І це стрес для тварини.
Підтримуємо це і готові взяти, підтримуємо максимальне хороше, класне ставлення до тварин. Самі маємо тваринок. В подруги два котика, в мене один котик, в ще один песик.
У мене песик.
Да,
Так.
А ви готові взяти котика ще одного?
Так, ось буквально в кінці місяця планую взяти собі котика.
У мене дві собаки, кіт. <laughs> Думаю, що поки я не буду брати більше нікого.
А якби не було, чи готові?
Да.
Ми опитали 10 людей. Більшість готові взяти тварину, не задумуючись, і розуміють, що це велика відповідальність. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинські прикордонники із пострілами зупиняли контрабандистів. Оперативні співробітники загону спільно з прикордонним нарядом відділу Красноїльськ виявили трьох осіб з пакунками за спиною. Правопорушників викрили на одній з гірських ділянок українських Карпат під час пересування у напрямку кордону з Румунією. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили пачкарів і попереджувальні постріли. У ході переслідування та пошукових дій охоронці кордону затримали двох мешканців села Красноїльськ. Після перевірки прилеглої до кордону місцевості охоронці рубежу знайшли пакунки із цигарками. Загалом було 2,5 тисячі пачок без марок акцизного податку України.
110 людей в області травмувалися у ДТП. Це цифра постраждалих в аваріях від початку 2023 року. На Буковині цей показник невисокий у порівнянні з іншими областями. Наприклад, у Дніпрі кількість травмованих внаслідок ДТП становить 418 осіб. Поліцейські закликають пішоходів та водіїв бути уважними та обережними. Буковина у жалобі. Сьогодні, 2 травня, Буковина провела в останній шлях своїх вірних синів, які поклали життя за свободу і незалежність України. З молодшим сержантом Миколою Чобаном прощання відбулося в селі Великий Кучурів. Солдата Віталія Кочурку в останню дорогу провели в селі Вашківці. Солдату Сергію Пишкову останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ викрила депутата Одеської облради та його дружину, які організували рейдерське захоплення землі біля моря. Фігуранти намагалися заволодіти приміщенням АТ «Укрпошта» поблизу прибережної захисної смуги в селищі Затока та незаконно відчужити землі сільгосппризначення загальною площею майже 280 гектарів. Причому діяли у складі організованої злочинної групи. Щоб реалізувати оборудку, її учасники підробили документи на право власності та через підконтрольного нотаріуса зареєстрували ділянку на підставних осіб. Потім передали переоформлене держмайно у володіння афілійованій комерційній структурі. Завдяки оперативному реагуванню СБУ вдалося запобігти привласненню державної нерухомості на десятки мільйонів гривень. Зараз будівлі та прилегла територія Укрпошти на Чорноморському узбережжі повернуті у власність держпідприємства, а на земельні ділянки накладено арешт. Обох рейдерів взято під варту з альтернативою застави у сумі 8 мільйонів гривень. СБУ затримала ворожого інформатора, який наводив російські ракети на Слов'янськ. Зловмисником виявився безробітний мешканець Слов'янська, який збирав для окупантів розвіддані про дислокацію сил оборони на території міста. Передусім, фігурант намагався виявити місця тимчасового базування та переміщення підрозділів ЗСУ та Національної гвардії, які задіяні на Бахмутському напрямку. У разі отримання розвідувальної інформації російські загарбники планували використати її для підготовки ракетних ударів по позиціях українських військ. Втім, співробітники СБУ затримали ворожого інформатора і тим самим запобігли передачі агресору закритих відомостей. Наразі зловмисник перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Вдячні за порятунок. Небайдужий буковинець вирішив подякувати працівникам ДСНС за їхню непросту роботу.
Щоб у вас менше таких вызовов було, но Дякую, ну, дуже приємно.
Геннадій Кларо особисто приїхав до Чернівців з села Годинівка подякувати рятувальникам за виконання службових обов'язків.
Хочу подякувати їм, поменше таких вызовов, да, і Щастя, здоров'я.
Пожежа у житловому будинку сталася днями в селі Годинівка. Рятувальники кажуть, господар опалював житло та не проконтролював процес. Першим дим помітив саме сусід.
Це я йшов додому і бачу, що у сусіда дід заходить у хату, а туди йде дим.
Бій з вогнем на себе прийняли рятувальники села Горбово, що поблизу. Згодом прибула оперативна рятувальна група з Чернівців.
Виклику виявили, що горить житловий будинок. І була загроза перекиданню вогню на поруч розташований також житловий будинок. І ми вирішили, що в складі ланки ГДЗС подали один ствол на гасіння в саме приміщення будинку, один ствол на захист.
У будинку знаходилась дитина, але завдяки сусіду обійшлось без жертв.
Добре, що сусіди є такі добрі, які помітили цю пожежу і повідомили зразу на 101.
Геннадій багато років працює водієм швидкої, тож додає, рятувати життя людей – це обов'язок. Надзвичайники погоджуються та кажуть, вони лише роблять свою роботу, але якщо люди дякують, це завжди приємно.
Дуже багато громадян, які не стикаються з нами, да, з пожежною охороною, з діями, відносяться негативно і ніяк. Просто як, ну пожежник, що вони роблять? Та що, нічого, сплять.
І додає, більшість виїздів відбувається вночі, коли люди не помічають роботу рятувальників. Тож буковинців закликають бути уважними та обережними. Євген Пасайлюк, Олена Крячко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Одеський міжнародний кінофестиваль цього року проведуть у Чернівцях. Саме так минулого року під час війни відкривали Одеський міжнародний кінофестиваль. Цьогоріч організатори ухвалили остаточне рішення. Локацією для проведення конкурсної частини цієї гучної події стануть Чернівці.
Буде конкурс національного кіно, який буде складатися із ігрового повнометражного і буде складатися із документального повнометражного кіно. Тобто ми очікуємо десь біля 10 стрічок. А також буде програма міжнародного конкурсу. Туди ми також запрошуємо стрічки і повнометражні, і ігрові, і документальні, і анімаційні.
Відібрану програму планують оголосити у липні.
Крім того, буде у вас проведена індустріальна програма, а саме дискусії, воркшопи, майстер-класи від гостей. Ми, звичайно, працюємо над те, щоб обов'язково місто Чернівці відвідали гості імениті, зіркові, які підтримують Україну.
Традиційного червоного хідника на фестивалі цього року не буде, зауважують організатори.
Вона буде лише в тому випадку, якщо ми будемо проводити фестиваль вже після нашої перемоги.
Локації на фестивалі у Чернівцях планують зробити дві. Одну у кіномистецькому центрі Миколайчука, а іншу у приміщенні оновленого кінотеатру «Чернівці». Жителі та гості нашого міста зможуть переглянути найкраще світове та українське кіно з 19 по 26 серпня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
І до новин спорту. Чемпіонат України зі стрільби з лука проводять у Чернівцях. 200 спортсменів із 12 областей України. У Чернівцях проходить чемпіонат зі стрільби з лука. Найбільше учасників з Харкова, Чернівців та Львова. Максим Штаєр займається цим видом спорту уже 10 років.
І так теж там часу треба тратити, ну, 3 години в день.
Харків'янка Тетяна Рішаєва у Чернівцях не вперше.
Ну, я приїжджала на змагання сюди ж, в Чернівці, в вересні місяці. Ну, ще з класики. Тоді важче було, бо я стріляла вдома в коридорі на 3 метри. Ну, не можна було нікуди вийти.
Місто Чернівці на змаганнях представляють досвідчені спортсмени. Степан Завка на відкритті змагань отримав звання майстра спорту. Команді C4 розповідає, пройшов довгий і тернистий шлях у 8 років. Зізнається, найважливіше у стрільбі з лука не фізичні вміння, а саме моральна підготовка.
Я сам зосереджуюся на своїх помилках. Я проговорюю у себе в голові те, що я роблю, наприклад, не так. Пальці не так поставив, руку, тулуб, ноги, позиціонування на рахунок щита.
Історія цього виду спорту у Чернівцях розпочалася ще у 1978 році. Чимало місцевих спортсменів знані та досягнули великого успіху.
У нас є тут такі, які вже, от як Таня Дорохова, їй приблизно десь 30 років вона стріляє. Да, вона досі продовжує, вона ще разом з Ліною Герасименко, з Сівряковим Владом. Ну, Сівряков у нас перший, який відзначився на Кубку світу.
Участь у чемпіонаті беруть як новачки, так і досвідчені спортсмени.
Цей рік у нас ліцензійний, вся національна збірна тут.
За результатами змагань, які нині відбуваються у Чернівцях, оберуть остаточний склад національної збірної. Генрієта Беух, Тетяна Грабна, Олена Крячко та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.